Всім привіт! Мене звати Chipi_cat Sendy. І сьогодні нове відео по FC MOBILE. Я сьогодні буду грати проти мого підписника Хлібчика. Посилання на його канал, звичайно, залишу в описі. Якщо вам сподобається цей контент, то, будь ласка, підтримуйте мене лайком та підпискою. Я не буду тягнути кота за хвоста, а ми розпочинаємо! І початок матчу дуже легендарний, тому що у нас дві команди: Реал Мадрид та Барселона. І ось виходять наші команди на матч. І ось команда мого супротивника. Досить непогано. І, звичайно, моя команда не перевершена. І, до речі, подивіться, які зміни з'явилися в моїй команді. І напишіть в коментарях. Той, хто уважний, зрозуміє зразу. І тут в мене були невеличкі лаги, але це не важливо. Атака від Пуадо. Передача неперевершена Робі Кіна на Педрі, але нічого не виходить в цій атаці. І зараз Кінг перехвачує цей м'яч. І знову йде атака на їхні ворота, але нічого просто не виходить. І тут я зараз атакую, але знову нічого не виходить. І тут суперник трішки сфалив, і ми заробляємо штрафний. І зараз тут дуже важлива атака. Роббі Кін проходить, але в нього знову відбирають м'яч. І в нього нічого не виходить. Зараз може бути дуже серйозна атака, але знову перехвачують м'яч. Іньякі Вільямс його забирає собі, і Мбаппе просто зараз творить таке, що можна його просто з команди викидати і продавати. Левандовський атакує! І зараз може бути гол! Удар! Гол! Хлібчик забиває мені гол на 42-й хвилині. І це не досить добре для моєї команди. Перший тайм завершується. І зараз початок другого тайму. Зараз проходить досить непогана атака для моєї команди. Але тут виходить невеличкий перехват, який все портить. І зараз тут ще одна атака на мої ворота. Удар, але не гол. І ще один удар і вище воріт. Суперник фолить і дає нам штрафний. Але з нього все одно нічого не виходить.
Я роблю невеличку заміну. І замість мого Пуадо виходить Джінола. Зараз дуже небезпечна атака від Педрі. Удар! І гол! Гол від Педрі на 86-й хвилині. Що за камбек? А ось і сам гол. Ще одна атака на наші ворота. Левандовський приймає м'яч, але мій воротар рятує. І зараз буде кутовий. Що за подача з кутового? І мій воротар Армані рятує. Ще один кутовий. І що ж тепер буде? Удар по воротах, але мимо! І матч завершується нічиєю. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи мені продовжити знімати ФК Mobile. А на цьому я буду завершувати. Бувайте!